Можливо, ви би прокоментували для нас. От вчора Амнесті Інтернешнл так <laughs> видали такий собі звіт про те, що нібито Збройні сили України влаштовують якісь там бази в цивільних об'єктах і наражають на небезпеку цивільне населення. З урахуванням цього, ну, обов'язковість евакуації з найбільш гарячих напрямків виглядає дуже доречною, і людей намагаються витягти звідси для того, щоб дійсно спростити роботу Збройним силам України і зберегти якомога більше життів.
Амнесті Інтернешнл – це підараси. Те, що я можу про них сказати. Вибачте за мою французьку, інших слів у мене немає. Це гівно, і вони це вкотре довели. Плювати я на них хотів, на їхнє Amnesty і на їхнє International.
Пане Андрію, ми...
А чому? Розкрийте, будьте добрі, специфіку вашого ставлення.
Ну, тому що вони путінські хвойди, тому що вони в ситуації, коли нас просто знищують, піддають геноциду, вони пишуть про те, що ми якось маємо нахабство відбиватись. І бачите, якось ще чинимо спротив, сміємо це робити. Тому я вважаю, що навіть нема про що говорити. Ця контора має бути і діяльність заборонена на території України, і взагалі це все просто шлак, який навіть нема сенсу обговорювати. Я бажаю їм тільки одного, щоб вони хоча б годину посиділи там, де ми зараз знаходимося, в цих умовах, і побачили, що тут відбувається. І потім будемо з ними, і то, я думаю, що я з ними спілкуватися не захочу.